Шановні колеги, шановні українці, політична партія "ВОЛЯ", безумовно, підтримує постанову про звернення Верховної Ради до парламентів іноземних держав, парламентських асамблей міжнародних організацій щодо засудження триваючої агресії Російської Федерації проти України. Дуже шкода, що такий важливий документ сьогодні розглядається в той час, коли в залі присутні максимум шістдесят-сімдесят народних депутатів. І дуже шкода, що таке питання сьогодні не може бути проголосовано. Адже це якраз дає відповідь на питання, яке ставлення кожного народного депутата до того, що відбувається сьогодні з окупацією Криму, з окупацією Донбасу, яке ставлення сьогодні тих фракцій коаліції, які ще зараз знаходяться в коаліції і які сьогодні відповідальні, до вчора були відповідальні за уряд, який не вдалося, який не вдалося відправити у відставку, яке ставлення кожного народного депутата, який є позафракційний. І дуже шкода, що сьогодні ми не зможемо проголосувати це звернення. Шановні колеги, я хочу сказати про те, що до вчорашнього дня відповідальність за формування уряду була на кожному народному депутату від коаліції, який цей уряд сформував і який його підтримував. Починаючи з вчорашнього дня, ця відповідальність перейшла до тих, хто не проголосував за відставку такого уряду. Чому? Тому що це певна шизофренія, коли двісті сорок сім народних депутатів голосують спочатку за незадовільну оцінку діяльності уряду, і потім частина тих самих депутатів, які проголосували за незадовільну оцінку діяльності уряду, не голосують за його відставку. Тобто складається абсолютно стійке враження, що хтось хоче робити так, щоб в Україні було чим гірше, тим краще, даючи оцінку незадовільну діяльності уряду і в той самий час не відправляючи цей уряд, який працює на тверду двійку, у відставку. Я хочу сказати, що тут виступав "Опозиційний блок" і говорив про те, що він не несе відповідальності за цей уряд. Так, він до вчорашнього дня не несе відповідальності за цей уряд, але з вчорашнього дня саме "Опозиційний блок" разом з іншими політичними партіями і фракціями, які не проголосували за відставку уряду, починають за нього нести пряму відповідальність. Тому що до вересня місяця цей уряд і далі буде продовжувати працювати, і далі буде робити ті речі, які ми вчора оцінили на оцінку два. Тому, шановні колеги, найкращий вихід із цієї ситуації, яка склалась, це, безумовно, добровільна відставка уряду, заява Арсенія Петровича про те, що він піде у відставку добровільно, і це дав би шанс всім українцям і українському парламенту обрати новий уряд, створити його на засадах не квотних, на засадах професійних, для того, щоб ми не мали тої глибокої політичної кризи, в якій ми зараз опинилися.
Дякую. Шановні колеги.